Всім привіт, доброго дня, з вами знову Юрій. І сьогодні буде огляд телефона Samsung Galaxy Gio на операційній системі Android два крапка три крапка три. До, так, телефон хороший, все робить, був замінений акумулятор. Так, меню, ігри. Є один недолік того телефона, ну, трохи покоцаний екран. Але так, з вигляду телефон хороший. Батарея тримає дуже добре, якщо бавитися десь один, десь один день тримає приблизно, може трохи менше. А якщо, ну, просто дзвонити там, ну, то все, до, все добре. Ігри, ну, як, залежно як які, не виснуть. Зараз. Наприклад, Бурз два. Зараз телефон не загрузить. Ось така ігра. Проїжджати між квадратики. Вийдемо з ігри. Ну, телефон хороший, все є. От телефон, U S B кабель, зарядне до нього, коробка. В коробці знаходиться оце ще стандартні плівки, які були тоді, як я купив телефон. Він так от був запханий. Що тут ще? І карта пам'яті на два гігабайта. Ось такий перехідник до карти пам'яті. Кабельочки. А тут вся документація. Чеки. Інструкція. Інструкція. Цікаво. Що це? Це щось. Ні разу не був ще в ремонті.
Бачите, тут все пише. Куплявся він чотирнадцятого числа, чотирнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Ну, телефон хороший, продається. Якщо щось, якщо вас він зацікавив, то можете написати мені в контактах, я лишу ссылку в описанні. Або можете подзвонити мені на, на той, на лайк. Я також лишу свій телефон. Можна дзвонити в будь-який час, коли тільки забажаєте. Ще якийсь. Що тут? А, це взагалі не звідси. Ну, все є. Це вже. А будете купляти ви чи ні, це вже ваш, ваша цікавість. Ну, ну все. Тоді до побачення. Диві... Переглядайте відео. Ставте лайки, коментуйте. Рекомендуйте мій канал своїм друзям. До побачення!